Тиждень мандрує нашими днями, домандрував вже аж до четверга. Не я писала прогноз погоди, це не я оці хмари наганяю. І плюс шістнадцять. Слухайте, а я бачу, гарно ви так помандрували з Олександром Женевою. В будь-якому разі ваші голоси мандрували там то точно.
Так, так, тим більше, що там, бач, як я сказала, там дуже багато мільйонерів.
Мгм.
Що каблучка?
Оця каблучка в книзі рекордів Гіннеса.
Знов тебе ріжу без ножа.
Ти знов мене поріжеш без ножа.
Голуб. Голуб? Птах миру. Ось, диви.
Вони не вміють. Чекай, для чого?
Диви на цього золотого голуба.
Вже є електронна пошта. Вже можна надсилати електронною поштою листи. Нащо вам той голуб?
Ні.
Ну, я от сама думаю.
Слухай, в нього голова не закрутилася стільки крутитися на колесі.
Може, він просто просив і йому перемикали, знаєш, два кола поза часовою стрілкою, два кола проти часової стрілки.
Чоловік шукав пригоди. Е, так, ось.
На свою п'яту точку.
Там його і затримали.
В кущах.
<laughs> Затримали в кущах та.
А ну, от мені цікаво, добре, а правоохоронці, що вони робили в цих кущах?
Чи взагалі можна ходити е, в голяка у Єгипті, розумієш?
А на цих пляжах є маленькі лежачки для собак, маленькі парасольки для ваших песиків.
І носять пахлаву для собак.
Як пахлаву? Ні, собачий корм.
Чи собачий корм ходять?
Собачий корм свіжий, запашний. Ти собі, до речі, ніколи не робила такого?
Робила, звичайно.
Ясно, одне я бачу затрималось.
Ясно.
<laughs> Виявилося не тимчасово. Тож, якщо у когось вже є своя швейцарська мрія, то вам саме до Женеви їдьте і здійснюйте. Я хочу тобі нагадати, що вже завтра о шостій тридцять ми прокидаємося тут разом з подолянами. Пам'ятаєш про це?
Так, звичайно.
Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» оголошує кастинг ведучих програми «Ранок на Поділлі». Вимоги до претендентів: вік двадцять-тридцять п'ять років, вільне володіння українською мовою, артистичні здібності, креативне мислення та позитивне налаштування на життя. Попередній запис на співбесіду за телефоном у Хмельницькому нуль тридцять вісім два сімдесят дев'ять сорок один вісімдесят вісім або нуль дев'яносто три триста тридцять п'ять дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять.